Сьогодні вітали представників делегації від штату Аризони, від Сполучених Штатів Америки. Це представники оборонного сектору, це керівники потужних крупних підприємств оборонної галузі, у тому числі аерокосмічної. Співпраця обговорювалась між нашими підприємствами оборонного комплексу, у тому числі і приватного сектору. Також вдалося обговорити потребу загальну, яка дуже потрібна нашій області, нашому місту, щоб пройти опалювальний сезон. Зокрема, говоримо про енергетику, про когенераційні установки, про відповідно необхідну комунальну техніку для ліквідації наслідків російської агресії.
As it pertains to the specific delegation, our goal is to set the foundation to start developing letters of interest between the companies we have here and Ukrainian-based companies for co-production.
І одним з завдань нашого прибуття цієї делегації – це налагодити контакти стосовно цього, аби наші місцеві компанії могли встановити партнерство та спільне виробництво з українськими представниками галузі.
And I'll be clear, for this delegation, the purpose is to go and be on the ground and visit facilities.
І всі представники компанії, ми їх привезли 10, вже мають детальну пропозицію комерційну, як ми можемо співпрацювати в галузі спільного виробництва.
Each of the companies that we brought here with 10 companies this visit came with a proposal in hand on how they hope to co-production with Ukraine.